Я дав тобі найкраще, мій народе, я світло дав тобі й своє життя, очистив я тебе своєю кров'ю, щоби зі мною мав ти майбуття. Ціну заради тебе найдорожчу я заплатив, віддав життя своє, твоє я горе бачив й твою неміч, простив нечистоту і зло твоє. Я одягнув тебе у царську одіж, возлив єлей на голову твою, вдягнув виссон і золотом прикрасив, оспівували, щоб твою красу. Не дав талант всього один для тебе, бо на обличчя навіть не дивлюсь. Я цілих 10 дав тобі талантів, чи ж ти помітив, як тебе люблю? І ось відвідати прийшов неждано. Я часто так приходжу у тиші, але тоді мене і не шукав ти. Я ж так чекав, що працю ти вершив. Я наділив тебе прекрасним слухом, наповнив радістю життя твоє. Я думав, піснею мене прославиш духом, та опустив чомусь чоло своє. Ти бачив мені хори, як співали, ти слухав групи, ох і голоси, сказав, куди ж мені до них рівнятись, я недостойний заспівать й обіда утім. Люблю, коли в смиренні переді мною співають щирі й люблячі серця, благоговіючих перед моїм престолом, люблю я слухати, та не завжди. Буває, як співають, то я плачу, бо хочу бачить щирість в їх серцях, а на вустах хотіння тільки бачу. Народе мій, скажи, де простота? Тобі, мій брате, мудрості дав слово, щоб говорить через твої вуста, але чому ще серце не готове, щоб з вуст текла, мов джерело, жива вода? А ти, дитя, служити обіцяла своїм талантом діток, щоб навчати, та швидко чомусь втомленою стала для того, щоб серця їх наповняти. Тобі, сестро, я дарував надії, що ти прославиш цим любов Христа, наповнив твоє серце милосердям, та де ж ти, де пішла твоя душа? Я знову тут стою, о мій народе, й повторюю, я знову непроста. Я плачу, я смиряю твоє серце, скажи, народе мій, де ж простота? Скільки життів вже гордість загубила, Народе мій, я стільки жду тебе, не хочу я лиш тільки формалізму, не хочу я лиш цього, о душе. Схили переді мною своє серце і просто мов, мій Господи, ось я. Я радістю наповню Твоє серце, прослав, душе, в труді своїм Христа, ти не шукай великого служіння і не кажи, дарів нема в мене, малого я підвищу в час нетління, велике ж я понижу, слав мене.